Видання «Еспресо.Захід» проаналізувало декларації за дві тисячі двадцять другий рік мерів обласних центрів заходу України та з'ясувало, що мер Луцька є найвисокооплачуванішим у регіоні. Ігор Поліщук у рейтингу посів перше місце. Як йдеться у матеріалі журналістів, зарплата голови Луцької міської громади, населення якої двісті тридцять шість тисяч триста двадцять дві особи, за дві тисячі двадцять другий рік становила один мільйон п'ятдесят чотири тисячі чотириста шістдесят дев'ять гривень. Того ж року він придбав земельну ділянку на шістсот квадратів у селі Струмівка Підгайцівської громади Луцького району. Щоправда, вартість її в декларації не зазначена. У дві тисячі двадцять першому році міський голова придбав квартиру у Луцьку на сорок два і шість квадрати. Із заощаджень у нього п'ятдесят п'ять тисяч доларів готівкою та п'ятдесят тисяч гривень. На другому місці у рейтингу міський голова Тернополя Сергій Надала, який на посаді заробив вісімсот шістдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто одну гривню. А трійку лідерів замикає міський голова Львова Андрій Садовий, який за дві тисячі двадцять другий рік задекларував вісімсот тринадцять тисяч триста дев'ять гривень зарплати.